Яка відповідальність за порушення або недотримання вимог охорони праці роботодавця, посадових осіб та працівників? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в свіжому випуску KadroLIVE з Олександрою Корольковою та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи номер один. І відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а ми починаємо. Закон України про охорону праці визначає охорону праці як систему правових, соціально-економічних, організаційно-технічних, санітарно-гігієнічних і лікувально-профілактичних заходів та засобів, спрямованих на збереження життя, здоров'я і працездатності людини у процесі трудової діяльності. Тобто охорона праці – це перш за все заходи організаційні та практичні. Стаття тринадцять Закону України про охорону праці, а також статті сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят, сто сімдесят три Кодексу законів про працю України визначає обов'язки роботодавця в сфері охорони праці. Серед них створення відповідних служб або структурних підрозділів, призначення відповідальних осіб, які вирішуватимуть питання охорони праці, розробка разом зі сторонами колективного договору, адміністрацією, профспілкою та працівниками заходів з питань охорони праці, що підвищуватимуть існуючий рівень безпеки праці, забезпечення нагляду за технічним станом будівель, споруд, обладнання, устаткування та інших засобів виробництва, запровадження новітніх технологій, технологічні процеси, обладнання, програмне забезпечення, організація розслідувань нещасних випадків, що сталося з працівниками підприємства на виробництві, та реалізація за їх результатами заходів щодо попередження подібних випадків у майбутньому, забезпечення належних умов праці для працівників, які відповідають нормам чинного законодавства, надання працівникам пільг та компенсацій за результатами атестації робочих місць за умовами праці та відповідних нормативно-правових актів. Чому керівнику суб'єкта господарювання варто розподілити функції з питань охорони праці між посадовими особами? У такий спосіб він фактично знімає велику частину відповідальності з себе. На яких посадових осіб можна покласти відповідальність за охорону праці? До них відносяться заступник або заступники керівника суб'єкта господарювання, головний інженер, головний механік, головний енергетик, головний технолог, керівники структурних підрозділів, начальники відділів, цехів, дільниць тощо. Для відповідальних посадових осіб визначаються конкретні обов'язки з питань охорони праці. Це може бути або окремий документ, або ж функціональні обов'язки з питань охорони праці включаються до посадових інструкцій зазначеної категорії працівників. Певна річ, що посадові особи мають бути ознайомлені з даними документами.
А тепер про відповідальність. Згідно до статті сорок чотири Закону України про охорону праці, за порушення законів та інших нормативно-правових актів про охорону праці, створення перешкод у діяльності посадових осіб органів державного нагляду за охороною праці, а також представників профспілок, їх організацій та об'єднань, для винних осіб передбачається дисциплінарна, адміністративна, матеріальна та кримінальна відповідальність. Відповідальність може наступити внаслідок певних дій або бездіяльності роботодавця або посадових осіб. Зверніть увагу, роботодавець може притягнути до адміністративної або матеріальної відповідальності працівників в разі порушення ними вимог нормативно-правових актів, локальних документів підприємства з питань охорони праці, наприклад, інструкції з охорони праці за професіями та видами робіт, положення, порядки, правила тощо. Наприклад, працівнику загрожує притягнення до відповідальності за порушення вимог безпеки при проведенні робіт, невикористання засобів індивідуального захисту в разі забезпечення ними, псування або знищення матеріальних цінностей підприємства, появі на роботі у нетверезому стані тощо. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Давайте повернемось до відповідальності роботодавця та посадових осіб підприємства. Порушення вимог охорони праці фіксуються у приписах зовнішнього контролюючого органу в сфері охорони праці, Держпраці, за результатами перевірки суб'єкта господарювання. За невиконання вимог приписів для роботодавця передбачені санкції від накладення штрафів, адміністративна відповідальність, аж до позбавлення права обіймати певні посади, обмеження та навіть позбавлення волі, кримінальна відповідальність. Локальним контролюючим органом на підприємстві є служба охорони праці. Відповідно до розділу чотири ен пе а о п нуль два нуль чотири тридцять п'ять нуль чотири типове положення про службу охорони праці, затвердженим наказом Державного комітету України номер двісті п'ятдесят п'ять, фахівці служби охорони праці, тобто інженери з охорони праці, мають право видавати припис за формою один О П керівникам структурних підрозділів на усунення порушень вимог охорони праці, а також надсилати роботодавцю подання про притягнення до відповідальності посадових осіб та працівників-порушників. Як відомо, на період дії воєнного стану в країні планові перевірки не проводяться. На сьогоднішній день за окремих підстав можуть проводитися позапланові перевірки. Підставами для їх проведення можуть бути перевірка виконання вимог виданого припису, звернення працівника щодо порушення його прав, доручення прем'єр-міністра про перевірку суб'єктів господарювання у відповідній сфері, смерть потерпілого внаслідок нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання. Адміністративна відповідальність передбачена частинами п'ять та шість статті сорок один, статтями дев'яносто три, дев'яносто чотири та сто вісімдесят вісім з індексом чотири. Давайте розберемо передбачену міру відповідальності за кожною з перерахованих статей. Частиною п'ятою статті сорок один передбачена відповідальність за порушення вимог законодавчих та інших нормативних актів про охорону праці, крім порушення, передбаченого частиною шостою цієї статті, у вигляді штрафу на працівників від чотирьох до десяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян ен ем де ге, а на посадових осіб суб'єктів господарювання та фізичних осіб-підприємців від двадцяти до сорока ен ем де ге. Сума штрафу в еквіваленті національної валюти складає для працівників від шістдесяти восьми до ста сімдесяти гривень, а для посадових осіб та ФОПів від трьохсот сорока до шестисот вісімдесяти гривень. Частина шоста цієї ж статті встановлює відповідальність за порушення встановленого порядку повідомлення, надання інформації Держпраці про нещасний випадок на виробництві. Штраф на посадових осіб суб'єктів господарювання та фізичних осіб-підприємців, які використовують найману працю, і на фізичних осіб, які не мають статусу підприємців та використовують найману працю, від двадцяти до п'ятдесяти ен ем де ге. Згідно статті дев'яносто третьої, за порушення вимог законодавчих та інших нормативних актів з безпечного ведення робіт у галузях промисловості та на об'єктах підконтрольних держпраці, працівники можуть отримати штраф від чотирьох до десяти ен ем де ге, шістдесят вісім – сто сімдесят гривень, і на посадових осіб від двадцяти до сорока ен ем де ге, триста сорок – шістсот вісімдесят гривень. Стаття дев'яносто четверта встановлює адміністративну відповідальність за порушення вимог законодавчих та інших нормативних актів про зберігання, використання та облік вибухових матеріалів у галузях промисловості та на об'єктах підконтрольних держпраці. Для працівників штраф від чотирьох до десяти ен ем де ге, шістдесят вісім – сто сімдесят гривень, для посадових осіб від тридцяти до ста ен ем де ге, п'ятсот десять – тисяча сімсот гривень. Стаття сто вісімдесят вісім з індексом чотири передбачає накладення штрафу за невиконання законних вимог посадових осіб центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері охорони праці, щодо усунення порушень законодавства про охорону праці або створення перешкод для діяльності цих органів. Наприклад, Недопущення інспекторів держпраці на територію підприємства для проведення перевірки. Для працівників розмір штрафу складає від шести до десяти ен ем де ге, сто два – сто сімдесят гривень, для посадових осіб від тридцяти до ста ен ем де ге, п'ятсот десять – тисяча сімсот гривень. Кримінальна відповідальність передбачена Кримінальним кодексом України, а саме статтями двісті сімдесят один, двісті сімдесят два і двісті сімдесят три. Конкретна міра відповідальності визначається відповідно до тяжкості наслідків. Наприклад, завдання шкоди здоров'ю потерпілого, загибель людей. Частина перша статті двісті сімдесят першої передбачає кримінальну відповідальність за порушення вимог законодавчих та інших нормативно-правових актів про охорону праці службовою особою підприємства, установи організації або громадянином, суб'єктом підприємницької діяльності, якщо це порушення заподіяло шкоду здоров'ю потерпілого. А саме штраф від однієї до трьох тисяч ен ем де ге в еквіваленті національної валюти від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї тисячі гривень, або виправними роботами на строк до двох років, або обмеженням волі на той самий строк. Якщо ж те саме діяння спричинило загибель людей або інші тяжкі наслідки, порушнику слід готуватися до обмеження волі на строк від двох до п'яти років або позбавленням волі на строк до семи років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до двох років або без такого. За порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою на виробництві або будь-якому підприємстві особою, яка зобов'язана їх дотримувати, працівник або посадова особа підприємства, якщо це порушення створило загрозу загибелі людей чи настання інших тяжких наслідків або заподіяло шкоду здоров'ю потерпілого, частина перша статті двісті сімдесят два передбачає кримінальну відповідальність у вигляді штрафу від однієї до трьох тисяч ен ем де ге, від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї тисячі гривень, або виправними роботами на строк до двох років, або обмеженням волі на строк до трьох років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років, або без такого. Якщо таке діяння спричинило загибель людей або інші тяжкі наслідки, то воно карається обмеженням волі на строк до п'яти років або позбавленням волі на строк до восьми років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Статтею двісті сімдесят три встановлено кримінальну відповідальність за порушення правил безпеки на вибухонебезпечних підприємствах або у вибухонебезпечних цехах особою, яка зобов'язана їх дотримувати, знову ж таки працівники або посадові особи. Якщо воно створило загрозу загибелі людей чи настання інших тяжких наслідків або заподіяло шкоду здоров'я потерпілого, Виправні роботи на строк до двох років або обмеження волі на строк до трьох років, або позбавлення волі на строк до трьох років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років або без такого. За умови, якщо таке діяння спричинило загибель людей або інші тяжкі наслідки, воно карається обмеженням волі на строк до п'яти років або позбавленням волі на строк від двох до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Зверніть увагу! Відповідно до статті сорок три Закону України про охорону праці, максимальний розмір штрафу не може перевищувати п'яти відсотків середньомісячного фонду заробітної плати за попередній рік юридичної чи фізичної особи, яка використовує найману працю. Сплата штрафу не звільняє від відповідальності щодо усунення порушень в сфері охорони праці у встановлені строки. Керівнику та посадовим особам підприємства може загрожувати адміністративна відповідальність, наприклад, за такі порушення. Відсутність дозвільних документів на виконання робіт підвищеної небезпеки та або на експлуатацію або застосування машин, механізмів, устаткування підвищеної небезпеки. Нестворення служби охорони праці на підприємстві відповідно до вимог типового положення про службу охорони праці. Нерозроблення або неякісне розроблення локальних документів з питань охорони праці. Незадовільне ведення документів цього напрямку. Відсутність або незадовільний стан документації на обладнання, будівлі, споруди тощо. Відсутність навчання та перевірки знань з питань охорони праці посадових осіб та працівників підприємства. Незабезпечення проведення всіх видів інструктажів з питань охорони праці. Порушення нормативних вимог щодо допуску працівників до самостійної роботи. Недотримання вимог щодо проведення медичного огляду та професійного добору працівників певних категорій, визначених законодавством. Незабезпечення працівників відповідними засобами індивідуального захисту. Ненадання, знову ж таки, працівникам пільг та компенсацій за шкідливі умови праці тощо. До кримінальної відповідальності керівник та або посадові особи підприємства можуть бути притягнені, наприклад, за нещасний випадок на виробництві з одним або декількома потерпілими, що спричинив тяжкі наслідки для його або їх здоров'я, або смерть, якщо буде доведено, що нещасний випадок стався з вини сторони адміністрації підприємства. В такому випадку відповідними контролюючими та правоохоронними органами вивчаються функціональні обов'язки посадових осіб, які містяться в документах підприємства, наприклад, в посадових інструкціях.
Для того, щоб убезпечити себе, роботодавець має створити систему управління охороною праці, розподілити обов'язки з питань охорони праці між посадовими особами і, звісно ж, контролювати виконання підпорядкованими посадовими особами їх обов'язків. Контроль за дотриманням працівниками вимог охорони праці організовується силами керівників структурних підрозділів і служби охорони праці. Задача роботодавця в разі виявлення порушень – оперативно реагувати на них. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер один kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручнішим, адже платформа оновилась. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту. Розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі під відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!